Я багато років допомагаю компаніям впроваджувати стратегії, розробляти на стратегічних сесіях і далі супроводжувати процес впровадження стратегічних рішень. І дуже часто стикаюся з тим, що менеджмент компанії не готовий до реалізації стратегічних ініціатив, чудових, гарних, націлених на зростання компанії. Але це проектна робота, проектний менеджмент. І тому в активі будь-якого керівника має бути три інструменти. Це процесний менеджмент, тому що будь-який керівник в будь-якій компанії керує процесами. Процеси – це повторювана діяльність, яка дає повторювані результати. Це оперативний менеджмент, це керування людьми, технології, делегування, постановки задач, вміння відрізнити професіонала від новачка або експерта від рекрута, умовно кажучи. А далі це проектний менеджмент. Це технологія реалізації унікальних послідовностей дій, унікальної послідовності дій з унікальними результатами. І саме стратегічні ініціативи і є проектами. І тому я пропоную менеджменту компаній звернути увагу на технології управління проектами. Я свого часу навчався в Німеччині дуже чудові технології Logical Framework Approach, підход логічної структури. Це технологія, яка стартує від проблематики, від аналізу зацікавлених сторін в цих змінах. Це саме керування проектами змін, а стратегічні ініціативи і є проекти змін. І вже потім, за допомогою певних аналітичних інструментів, розуміючи, чому зараз компанія не має те, що б хотіла мати, ставлячи розгалужені цілі за допомогою дерева цілей, ми підключаємо вже стандартні проєктні інструменти, діаграму Ганта, графік виділення ресурсів, пов'язаний бюджет, матрицю відповідальності, і починаємо цим керувати на постійній основі. І ось тоді стратегії починають втілюватися в життя. От тоді вони працюють, тоді вони стають частиною кожноденної роботи кожного керівника, кожного підрозділу. Зверніть, будь ласка, на це увагу, керівники.